Вітаю, друзі! Серед християн є міф, ніби християни не мають права вирішувати тяжби, звертатися до суду. Цим віршем вправно маніпулюють пресвітери, які роблять беззаконня. Ось історія невигадана. Історія українського християнства. Один пастор ще з підліткового віку гвалтував дівчину, над якою взяв опікунство. Дівчина виросла, вийшла заміж, і сім'я вирішила звернутися до суду. Бо той пресвітер так і продовжував звершувати вечерю Господню, як та блудниця, рот обтерла і каже: я нічого поганого не зробила. Звичайно, сім'я спочатку звернулася за допомогою до Ради церков у вирішенні цього питання. Їх клопотання було відхилено. Пастор тож відомий, муж Божий, як-не-як, а ви ніхто, і звати вас ніяк. Мовчіть тихенько, бо відлучимо за непокору і наклепи. Але як і годиться чоловікові з першого псалму, блажений муж, який не живе за радою нечестивих, а рада нечестивих в даному випадку виявилась Совєт церков, чоловік звернувся до світського суду. Беззаконники не зупинилися і, використовуючи місце із Біблії, погрожуючи відлучити за непослух Слову Божому, а слово це звучить ось так. Але брат з братом судиться, шостий вірш, та ще й перед невірними. Ганебним для вас є вже те, що ви маєте між собою судові справи. Чому ж краще не стерпіти кривди? Чому краще не зазнати втрати? Звучить? Ось так. Вирвавши місце з Біблії і погрожуючи в стилі гестапо, тиснули на чоловіка забрати заяву. Часу пройшло багато, діло зам'яли, там довга справа. Блудник, як було, так і є, пресвітер, і звершує вечерю Господню. Але дослідимо аргумент, чи можна ж йти до суду? Чи Біблія забороняє нам судитися з братом? Зроблю наголос саме з братом, бо судитися з нечестивими можна і часом треба, і Біблія не забороняє судитися з нечестивими. А ось обмеження судитися з братом, здається, є. Але п'ятий вірш. На сором вам це кажу. Хіба між вами немає жодного розумного, який міг би розсудити поміж своїми братами? Якщо в Совєті церков немає жодного розумного, який би міг розсудити справедливо, то звертатися до суду можна. І як казав Павло, Скажу і я, на сором братству, хіба немає між вами жодного розумного, що брату довелося звертатися до світського суду? Питання для них риторичне. Слово Боже каже так: хто виправдовує нечестивого, як і той, хто засуджує праведного, обидва вони огидні для Господа. Притчі Соломона 17:15. Чи ж не живемо ми в останні часи? Чи не про це казав Даніїл? Отже, коли побачите гидоту спустошення, що знаходиться на святому місці, підписуйтесь, ставте вподобайки. І хоча сьогодні ми не відкривали давньогрецький текст, та на каналі ми досліджуємо Слово Боже в оригіналі. Амінь.